Ну що, друзі, чесно кажучи, враження у мене двояке. З одного боку, виставка дійсно дуже класна. Тут багато представлено техніки, знищеної нашими воїнами. Це дуже показово, це наша історія, яку ми вже маємо вивчати і навчати наших дітей. З іншого боку, я дуже неприємно вражена тим, що тут порушуються усі можливі і неможливі правила. Я вже казала, що, до прикладу, зараз у нас посилені правила безпеки, але мені здається, що на Хрещатику про це навіть і не чули. Дійсно, людей дуже-дуже багато, всі гуляють, фотографуються. Ну, мені здається, що дехто трошки неправильно зінтерпретував цю взагалі подію. Ну, люди зробили собі фотозони. Ну, насправді це непогано, але має бути, напевно, якась межа. Це, окрім того, що ми бачимо, наверх вилазять і дорослі, і навіть діти.